Живемо в відкритому світі. Нам потрібно, щоб тут були таланти, туристи, медичні туристи приїздили в Україну. Німецькі пенсіонери нехай живуть в Одесі. 3000 німецьких пенсіонерів – це подвоєння бюджету Одеси. Ми моделювали цю логіку. Чи це погано? Це круто! Давайте ставати відкритими. Да, я хотів би, щоб тут працювали німці, щоб тут працювали французи, британці. Дуже добре, якщо американці приїдуть сюди. Ну, але для цього нам потрібно щось зробити, таку економічну базу, яка вже виведе нас на перші щаблі, і ми станемо дуже привабливими. Поки ми не можемо розраховувати, що німці будуть працювати в агросекторі в Україні чи на збиральних майданчиках. Ні, нам доведеться зрозуміти, що на першому етапі ми в якості трудових мігрантів, не біженців, а саме трудових мігрантів, які приїздять не сім'ями, які приїздять вахтовим методом на 3-6 місяців, які тут навчаються, які потім працюють, які в принципі можна адаптувати до суспільства, допомагати їм вивчати українську мову. Так ось це будуть працівники з Бангладешу, дай Боже, щоб з Індії, з африканських країн, можливо, частково з Близького Сходу. Але ми вже точно не можемо, на жаль, розраховувати навіть на Центральну Азію, бо працівники з Центральної Азії розбираються європейськими країнами, по тій ж Польщею чи Узбекистаном, який стрімко зростає зараз економічно і потребує людський капітал.